Доброго дня! Сьогодні говоримо знову про стосунки. Тема в нас сьогодні про кризи, про ті моменти, коли ви собі кажете, більше так неможливо, більше так не треба, більше так не хочу. Це може пояснюватись тим, що ви в моменті так себе почуваєте, але найчастіше, якщо ми говоримо вже про кризові стосунки, то це далеко не момент. У вас уже склалися стосунки таким чином, що ви відчуваєте, що це зайшло у глухий кут, що ви один одного не чуєте, ви один одного не розумієте, вам дуже холодно в цих стосунках, вам некомфортно, або навпаки, вам дуже гаряче, як на вулкані. Але менше з тим, ви розумієте, що саме це ось зараз криза, ви далі не хочете продовжувати саме в такому ключі спілкуватись, тому що ви не бачите майбутнього, якщо далі так піде. Отже, сьогодні ми будемо розбиратися, чому так, що робити, щоб так не було. І почнемо з того, що ми маємо чітко для себе сформулювати, чесно задати собі питання, чи це є криза, чи це моє відношення. Тобто відокремити факти від емоцій. І перше, з чого ми почнемо, це навчимося формулювати факти. Мені недостатньо з тобою часу, ми стали менше спілкуватися, ми не проводимо разом час де-інде, крім вдома, або навіть і вдома ми з тобою більше не говоримо ні щиро, ні про якісь важливі речі. У нас немає спільних друзів, у нас немає спільних мрій, немає спільних проєктів, ми взагалі з тобою віддалилися. Це факти, так? А наші здогадки – це може бути щось зовсім інше. Наприклад, в тебе з'явився інший або інша, я тебе більше не цікавлю, ти вважаєш мене неважливою людиною у своєму житті. Це вже наші емоційні здогадки, так? Тому що вони можуть від реальності бути дуже далекими. Можливо, наш партнер або партнерка теж переживають якусь особистісну кризу, кризу на роботі, кризу з друзями, у своїй батьківській сім'ї. А, можливо, причина не у вас особисто, да? Тобто, можливо, дійсно є криза, але відповідальність за цю кризу ви не несете. Проте, для того, щоб навчитися це відділяти, вам треба формулювати для себе чітко. Факти – це окремо, і ваші припущення – це окремо. Далі, те, на що треба звернути увагу, це перестати здогадуватися за партнера. Напевно, ти мене більше не любиш. Напевно, тобі все одно. Напевно, ти хочеш зі мною розлучитися. Це здогадки, які із реаліями не мають нічого спільного. Тому здогадуватися за партнера – це точно глухий кут, замість того, щоб поговорити про те, що вас хвилює.
Говорити ми будемо таким чином, щоб розділяти, по-перше, почуття і факти, як ми вже говорили, і, по-друге, не заходити з претензій. Це друга ключова вимога. Тобто не ти така сяка або такий сякий, які перестали мною цікавитися і ти псуєш наші стосунки. Зовсім інша має бути конотація. Це мене хвилює те, що між нами відбувається, мені важливо те, що між нами відбувається, а не претензії. Це можуть бути пропозиції, це можуть бути ваші я-послання. Да? Я переживаю про те, що з нами зараз є. Або я пропоную те-то і те-то заради того, щоб нам порозумітися, краще дізнатися один про одного на цьому етапі наших відносин. Але точно не звинувачення. З тобою щось не так, тобі треба до психолога, тобі треба змінюватися. Ми зараз будемо про це ще окремо говорити. Отже, починати треба з себе і ставити собі треба дуже чесні запитання. Перше чесне запитання – чи дійсно ви хочете бути з цією людиною, чи це просто вимушена ситуація, що ви живете з нею зараз, і якби ви обирали собі партнера або партнерку, то це точно був би не він або не вона. Тобто я бачу майбутнє зі своєю людиною через 5, через 10 років я хочу бути з нею чи з ним. Це точно та людина, яка важлива для мене, потрібна мені. Це співзвучна моїй душі людина чи ні. Якщо ви відповідаєте на питання ці негативно, тобто ні, я розумію, що я просто живу з цією людиною, бо так склалося. Так, я чесно собі кажу, що якби я обирав зараз, то це був би не він або не вона. Так, я розумію, що у нас дуже мало спільного, у нас немає точок дотику. Якщо ми ось так відповідаємо на ці питання, то задайте собі наступне теж чесне питання, чи дійсно ви готові покласти своє життя на те, щоб бути поруч з людиною, яка не є ваша. І замість того, щоб відпустити ту людину, яка теж з вами, очевидно, нещаслива, оскільки ви не даєте щастя їй, не бачачи її в перспективі з собою, можливо, було би чесніше завершити ці стосунки. Якщо ж навпаки ви кажете, так, це моя людина, я люблю цю людину, просто зараз у нас складний період і я хочу його подолати. Ось тоді ми починаємо з цим щось робити і намагатися вкладатися у стосунки, інвестувати в них енергію, час, натхнення, ідеї для того, щоб щось з цим зробити. Отже, ми не поспішаємо з рішеннями, ми дуже старанно все зважуємо за і проти, і щоб це зважити, нам треба ось на ці кардинальні питання і відповісти. Тобто я з цією людиною дійсно бачу майбутнє, чи його нема.
Ми пам'ятаємо, що стосунки – це те, що розвивається, вони завжди динамічні, вони не є застиглою якоюсь ситуацією чи чимось таким, що не змінюється, ось вони в нас є, сформувалися, і отак воно і буде. Ні, абсолютно. Коли ми заходили в стосунки, в нас були зовсім інші обставини, у нас були інші гормони, які на нас діяли, ми в кінці кінців були іншими людьми. Да? Ми ж теж розвиваємося, ми змінюємося з плином часу. А зараз, напевно, все по-іншому. Тобто стосунки не константа, стосунки – це процес. І зараз по-іншому, і буде ще по-іншому. Тому ми маємо розуміти, що ми не чіпляємося за минуле, ми не живемо майбутнім, що колись це зміниться, ну а зараз добре, я потерплю. Ми бачимо, що ось тут і зараз так-то, і ми розуміємо, що нам треба діяти дійсно тут і зараз, але не думати, що все має бути як було. Да? Ніхто вас уже машиною часу у колишні стосунки не поверне, і слава Богу, напевно, да? Тому що ви вже теж змінилися. Отже, оцінюючи, що з вашими стосунками відбувається, нам важливо не пропустити глибші проблеми, да? Наприклад, не пропустити ознаки того, що це, наприклад, аб'юз, що це домашнє насильство. Ми минулого разу дуже докладно про це говорили, і хто сумнівається в цьому, чи не пропустили ви червоні прапорці, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Якщо ж ми говоримо про те, що щось не так із нашими стосунками зараз, сприйміть це як дзвіночки, як такий будильник, щоб прокинутися і постаратися починати щось робити. Ми маємо зрозуміти, що конфлікти у нашій парі – це не щось страшне, чого не має бути. Конфлікти – це добре, конфлікти прояснюють наші позиції, конфлікти показують негаразди, конфлікти показують, що в нас змінились якісь потреби. Недобре, коли ці конфлікти неконструктивні, коли вони в нас болісні, коли ми собі дозволяємо переходити на особистості, а не вирішувати проблеми. Ось тоді ці конфлікти дійсно не вирішують, а поглиблюють ті ситуації, в яких ми знаходимося. Ми маємо зрозуміти, що відносини – це взагалі не якась магія, це системний підхід, коли ми маємо вкладатися дуже потужно, робити щось із тим, щоб наші стосунки стали кращими. І просто від хороших намірів це не буде. Це час, який ми туди вклали, це емоції, це наші пропозиції, це конкретні справи, це планування, це спільні заходи, це вся та конкретика, яку ви можете інвестувати у ваші стосунки, щоб їм допомогти. Крім того, треба розуміти, що стосунки не замінять вам усе. Стосунки – це менше, ніж життя. Життя набагато більше.
Професійні гравці, наприклад, у казино ніколи не ставлять на один сектор всі свої фішечки. Да? Так само і в нашому реальному житті. Життя набагато більше, ніж просто кохання. Там є і ваша робота, і саморозвиток, і ваші друзі, і ваша батьківська сім'я, і ваші плани і перспективи, і ваші хобі. Там дуже багато всього. І чим багатшим буде ваше життя, тим багатшими будуть ваші стосунки. Якщо ж ваше життя все звелося до стосунків, все єдине, про що ви можете думати, це тільки відносини, то тут дійсно проблеми. Тому що, замикаючися в якійсь системі, ми не даємо туди притоки свіжих вражень, свіжого повітря, як то кажуть, да? І вам стає в них сумно і нудно, і з вами стає сумно і нудно. Тому розвивайтеся, рухайтеся, наповнюйте своє життя багато чим, і тоді ваші стосунки теж будуть розквітати. Не думайте, що стосунки – це єдина ціль в житті і це єдине, що може вас цікавити. Це абсолютно не так. Хоча, звичайно, на початку десь приблизно це так і є. Проте, якщо ви вважаєте, що ось ти для мене весь світ, то в мене для вас новини, вам потрібно до психолога, щоб пропрацьовувати тривожну прив'язаність. Якщо вам так говорять, ти мій всесвіт, я без тебе жити не можу, я без тебе ні хвилиночки не проведу, значить, ви собі обрали такого ж тривожного партнера, і вам також треба пропрацьовувати свої відносини, щоб вони стали більш здоровими і дорослими. Крім того, ще один важливий момент, який треба зрозуміти, що кохання і стосунки нікого не перевиховують. Да? Якщо ви думаєте, що в стосунках із вами ваш партнер або партнерка зміниться докорінним чином, стане кращим, стане розумнішим, толерантнішим, навчиться спілкуватись і так далі. Ну, можливо, так, якщо ви будете подавати приклад, але щиро сподіватись на те, що ви будете виховувати партнера, а він у вас буде виховуватися, да, то це, ну, напевно, трошки теж не по-дорослому, тому що з батьками не сплять. Якщо ви берете на себе роль мами або тата, то ви втрачаєте партнерську роль і з вами вже не цікаво. Да, ви, може, зробите свого партнера кращим, але, як то кажуть, дивіденди з цього вже отримаєте не ви. Тому старайтеся в своїх стосунках зростати разом і пам'ятати про те, що так, ми змінюємось разом. Дуже важливо, щоб ці вектори змін у вас співпадали, щоб не було так, що ви рухаєтесь вперед, а ваш партнер застиг на місці, або навпаки, ваш партнер прогресує, вкладається в себе, в розвиток, А вам все одно, вам і так нормально, вам класно, не дуже напрягаючись. Да? Тому, якщо ми бачимо такий величезний розрив, то, скоріше за все, перспективи у таких стосунків сумнівні, тому що люди будуть дуже різні з плином часу. Так? Їм стане трошки нудно один з одним, тому що в них уже зникнуть спільні теми, спільні цілі, спільні мрії, а це дуже важливо. Також важливо слідкувати, щоб ваші розвитки, ваші вектори розвитку не розходились в різні боки, щоб ви десь приблизно в однакову сторону рухались, тому що якщо виявляється, що у вас абсолютно різні переконання, різні кінцеві зупинки, куди ви йдете, да, то, скоріше за все, ви просто розійдетесь в різні сторони, тому вам потрібно звіряти годинники, як то кажуть, і періодично цікавитися, якою людиною стає з плином часу ваш партнер або партнерка. Тому що ми чомусь, заходячи вже в стосунки і перебуваючи в них давно, ми забуваємо про це говорити. Нам здається, що людина, ну, така ж, в принципі, яка вона була, коли ми починали. Ні, абсолютно. Ми дуже змінюємось, ми дуже суттєво змінюємось, от тільки забуваємо про це сказати один одному. І через це в нас досить часто бувають проблеми. Далі, ми маємо розуміти теж щодо стосунків, що ми маємо їх цінувати і той вклад, який ми вклали в свого партнера, і те, що вклав у нас він, це важливо, це безцінно. Проте, якщо ви бачите, що це зайшло у глухий кут, не варто казати собі, що ну, стільки ж вкладено і стільки часу приділено цим стосункам, уже доведеться терпіти. Ні. Якщо ви бачите, що це та ситуація, в якій ви вже більше не можете терпіти, і компроміси неможливі ні в стосунках, ні з своєю совістю, то так, скільки би не було туди труда і часу покладено, вчасно треба йти, тому що є таке поняття, що якщо конячка здохла, треба злізти. Не купувати їй нове сідло, не лакувати їй копита і не намагатись її перейменовувати, а дійсно піти із стосунків, які ізжили себе і завершились. Якщо ж ви бачите, що навпаки є перспективи, є можливість побачити себе через 5-10 років, і є сили, щоб далі вкладатися у ці стосунки, інвестувати в них свою енергію і час, то буду рада вам допомогти. Будь ласка, звертайтеся, для того я тут і є. А вам бажаю мудрості і вміння відрізняти здорові стосунки від нездорових і ті, які мають перспективу і життєздатні, від тих, які мають бути завершені. Отже, на сьогодні все. До зустрічі!